Вітаю, друзі! Сьогодні я знову в Дніпрі. І хочу вас познайомити з локацією, де буде проходити тренінг з регенеративного землеробства «Посух не вирок».
Вітаю! Дивіться, орієнтуйтесь по цій такій гарній штучці, заходь на каву до Прометей Хаб.
Вітаю!
Вхід у нас тут, поруч у нас аптека і Мелроуз.
Зверніть увагу, знайома людина, це Уінстон Черчилль, ви не промахнетесь. Ми ще хочемо тут повісити банер з нашою рекламою нашого заходу, так що ви знайдете нас.
Ходімо вперед.
Заходимо. Розкажіть, де у нас все буде проходити.
Угу. Дивіться, сам захід буде відбуватися ось тут, в вент-холі, на першому поверсі. Тут у нас будуть сидіти учасники, і там буде виступати спікер. Ось така гарна площа, ось тут все буде проходити.
Зараз важко уявити собі, але це все зміниться.
Так.
Тут появляться стільці,
Так, столи взагалі приберуться, тут буде комфортно, класно і всім видно, всім чути, супер.
там буде екран, там технічна підтримка.
Так.
Так?
Технічна підтримка, так.
Тобто все буде дуже компактно.
Все буде, да. Спікера буде мікрофончик, всім буде чутно, взагалі комфортненько.
Так. Мені дуже подобається тут такий затишний відчуття такого
Атмосфера. <laughs>
атмосферне. І такий, можна сказати, камерний якийсь буде у нас захід. Це дуже класно. Далі ми переходимо.
Ходімо далі. На іншу сторону.
Так.
Тут у нас будуть, я планую, що тут будуть у нас партнери, тут розташовані, можливо, навіть там, біля поштоматіка. До речі, якщо комусь потрібно, можна щось замовити у поштоматіка, буде зручно, підійшли, чик-чик і все. <laughs> А, так.
Номер поштоматика, да? <laughs> Для тих, кому треба щось сюди.
<laughs>
Так.
Ось тут у нас кава Пойнт.
Я хочу звернути увагу, друзі, на те, які тут лозунги. Сила не в ідеальності, а в непохитній волі йти далі. Це якраз для тих учасників, які прийдуть сюди. Дуже... У нас з вами, я бачу, цінності схожі.
Схожі.
Це супер.
<laughs> Так.
І саме тут буде у нас кава-брейк, обід, да?
Кавобрейки, ось тут так. Обід буде, кавобрейки, ось тут на цих столах, тут буде кава, все дуже смачно.
Як ми помістимося тут?
Так, буде супер.
Тут уже поміщалося і більше людей, да?
І більше людей, так.
Ясно. Багато локацій в Дніпрі є, дуже цікавих. Чому ми зупинили свій вибір на ці локації? Що ми маємо можливість бути разом із партнерами, і кавебрейки разом проводити, і тут же і зал рядом.
Да, в одному залі. Угу. До речі, в нас є укриття, тому кому дуже там страшно або там летить якась страшна ракета, можемо зайти в укриття. Ходімо, я вас проведу та покажу.
Це також один із плюсів цієї локації, бо ми були в деяких готелях і нам казали, найближче укриття на станції метро, а станція метро за 500 метрів. А тут, бачите, все поруч. Ну, все в одному приміщенні фактично.
От, до речі, як називається ця локація, вже тут логотип більш крупний.
Прометей Хаб, так, укриття. І взагалі можна тут розміститися, можна зайти в секції. Тут у нас є ліва секція, центральна секція.
Аграрна тема представлена.
Так.
І бачите, як тут просторо.
Так, тут можна також розміститися.
Оце дуже просторий зал. А от тут ви навіть і проводите і заходи, так?
Так. Ми взагалі в цих залах проводимо заходи.
Да? Угу.
Ось, можна їх об'єднати, ці зали. Тут також все облаштовано там проекторами, ноутбуками, технікою, все. У нас акустична система, технічний супровід, все це є у нас.
Супер.
Так. І ходімо далі. Тут є поруч вбиральня.
Ага.
Виходимо, так, і бачимо, у нас вбиральня там.
Все, що треба тут, все на місці. А от цікава надпис теж, друзі. Улюблене місце для ударів головою. Тут з гумором також дружать. Тут можна буде роздітися, я бачу теж, да?
Так, можна в укритті, можна на першому поверсі роздітися, і там, і там будуть вішачки.
Варіантів дуже багато.
Хто дуже буде змучений після дороги, можна лягти на диванчик, можна на пуфік і просто трошки головою відпочити. <laughs> Івент коворкінг Прометей Хаб.
Друзі, до зустрічі 24 жовтня.
Проспект Дмитра Яворницького, 102. Ми вас чекаємо.